Всім-всім привіт! Мене звати Марія, я з України, і сьогодні вже 15-й день, як ми прилетіли в Штати, в Майамі. І тут на каналі я розповідаю про наш досвід життя в цій країні, про життя в Америці, про, в принципі, наш побут. І сьогодні в випуску ми будемо говорити про те, як ми орендували машину, тому що ви знаєте, що в Америці без машини ти не можеш майже нічого. Ні, ти можеш, але це буде дуже-дуже дорого. Дивимось далі, а розповідати буде мій чоловік. Можете нас привітати, ми вперше в Майамі орендували машину. Ось таку показуємо вам її зсередини. Ось така, світлий салон. Чик. І ще ось тут. Що ж треба? Звичайна машинка, щоб хоча б могти пересуватись.
Всім добрий день, мене звати Віталій. Сьогодні хочу вам розповісти про свій досвід оренди автомобіля в штаті Флорида. Тому що тут без автомобіля взагалі нереально. Я думаю, не тільки тут, а взагалі по всіх штатах. Елементарно там з'їздити в магазин, до океану чи на ті самі подачу документів. Доїхати туди реально на Uber, там на ліфі, це оці таксі у них. Ну, якщо у вас є маленька дитина, так як у нас, це потрібно автокрісло. В них з цим дуже велика проблема. Ми 3 дні не могли нікуди виїхати, тому що в них немає автокрісла. І нам носити з собою автокрісло там до океану або там в магазин було трошки незручно. Тому за 3-4 дні я знайшов компанію, яка здає авто в оренду. Всіх цих 3 дні я шукав в Гуглі, в Фейсбуці, в Телеграмі, на всяких цих каналах, сайтах, де орендувати це авто. Були там люди, які там поскидали ссылки, де вони орендували по своєму досвіду, там хто скидав. І от вибрав я одну компанію, це компанія Alfacar. Хлопці там працюють з Києва, ну, думаю, напевно, навіть не працюють, а це їхня компанія. Ось, у них там в районі 20 машин. Ну, вони в більшості займаються, це у них Toyota, Lexus і Honda. Да. Ну, коли я приїхав орендувати авто, у них залишилась тільки одна Toyota Prius. Ой, можливо, ви бачили ту машину в дружини там в Інстаграмі, чи, можливо, чи на Ютубі вона є. Ну, скажу одне, машина в стані дуже такому незадовільному. От, ну, то все фігня. Саме нормальне то, що я її орендував за $750 в місяць. Це $700 оренда автомобіля і 50 за страхівку на один місяць.
Ось також всі компанії беруть депозити, там в районі 500, хто 300 доларів, хто 500 доларів депозит, який повертається після здачі автомобіля. Ця компанія нічого не взяла, ніякі депозити, просто заніс нам, підписала договір. Вони мені дали договір підписаний, дали договір, не договір, а ну, документ на страхову. Ось, і ніяких депозитів я їм не платив. Ну, там, напевно, вже немає за що платити той депозит. Ось, а інші компанії це беруть депозит в районі 500 доларів, і коли ти здаєш авто, дуже багато людей, я читав також на всіх форумах, сайтах, що дуже багатьох людей кидають. Вони тобі дають машину, ти приїжджаєш, а вони тобі кажуть, ось тут царапина, її тут не було. А ти кажеш, що вона була. Ну, ось, він каже, ну докажи, а ти фото не зробив, коли ти брав машину. І це сама велика проблема. Тому перед тим, як брати авто, обов'язково зніміть відео, поробіть фото в салона, фото зверху, там фото в багажнику, фото двигуна. Ну, чим більше фото, тим потім ви просто себе можете захистити, можна так сказати. Ось, тому що говорили, що бувало таке, що ти приїжджаєш, а вони кажуть, о, тут у нас було там то, а його зараз тут немає. Ось, і не віддавали тупо 1000 доларів. І по закону вони мають право, тому що ти підписував, там все окей, все є. Тому будьте обережні з цим, потрібно все читати. Я, чесно кажучи, це не читав. Я це взнавав вже після того, напевно, як <clears throat> машину взяв в оренду, тому що я теж зробив тільки 4 фото машини. Мені взагалі це сказав зробити оцей власник компанії, каже, ти зроби хоча б фото, щоб потім вже не було у тебе ніяких претензій. Ось. І після того я ще прочитав також там на всяких сайтах, що дуже багато кидків. Тому не робіть так, як я, краще зробіть все офіційно, все як має бути, щоб потім не попасти на якусь там на 500 тисяч є. Ось. І взагалі розкажу вам про Toyota Prius. Машина нам, ну, її вистачило нам з головою. Взагалі Toyota вона вбита, да, вона там жахлива, але за 750 доларів, я рахую, це дуже нормальна машина, тому що ми її взяли там для поїздки в магазин, на океан з'їздити, подивитися, для подачі документів. І нам, чесно, її з головою, тому що можна було взяти і за 1000 доларів, за 1500, але для чого? Тут гроші, я вам скажу так, тут грошима не можна розкидатись так, <clears throat> як вдома. От. Тому поки що їздить, не знаю, нормально. Я хотів розповісти за заправку. Заправився я тут до повного баку, бо там, здається, в районі 30 літрів, там не літри, а галони тут йдуть. Типу, там один галон це 3,79 літра, якщо на наші перевести. І я заправився там, здається, на 30 доларів. Це був повний бак.
І ми вже їздимо 10 днів, у мене ще більше півбака є. Вона дуже економна, тому це теж великий плюс. Бензин тут також не такий, як у нас. Тут бензин 87, 89, 93. Ось, і ціна за бензин я брав самий дорогий. Ну, там взагалі ця машина їде, головне не дизель лити, мені так сказали. Я брав 93-й, там ціна 4,20 за галон. Ціна за одну літру долар 11, це 42 гривні. Ну, навіть дешевше, ніж у нас в Україні. Ось. Також я ще чув, забув розказати вам за один сайт, де люди мені рекомендували. Зараз я скажу його назву. Також ми її потім напишемо де там в коментарях чи в описі. Сайт Turo. Це авто від власників. Ви заходите, реєструєтесь на тому сайті, ви заходите, у вас там висвічується карта вашого там міста, вашого району, вашого штата і показує найближчі автомобілі, які здаються близько до вас. Там. А я подивився, я зареєструвався, там були теж нормальні машини, Toyota, там, ой, не Toyota, а Hyundai Santa Fe, здається, там 22-го року, там ціна 850 доларів, це з страхівкою. Ну, чесно, мене щось там трошки злякало, що це, ну, машина, можна сказати, майже нова і дешеві, і дешево. Тому я все-таки звернувся до хлопців з компанії Alfacar. Ось всі сайти, на яких я шукав, також ми підкріпимо вам, щоб ви бачили, де можна тут орендувати. Є дуже нормальні компанії, вони, можна сказати, там вже там по 50, напевно, може більше років. Вони з дуже класною там історією, але там авто від 1500 доларів. Це без страхівки. І страхівка в день, здається, там в районі 9 доларів за один день. Тому там вийде автомобіль, там також приблизно Toyota Prius, ну, можливо, трошки стан буде краще, але вартість її буде на місяць там біля 2000 доларів. Ці варіанти я не вибирав, я вибрав дешевеньку машину. Їздить, дякувати Богу, що їздить.
Дякую, що подивились це відео. Це було перше відео Віталія. Він хвилювався, але в нас вийшло супер-супер круто. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, а ми будемо намагатись знімати вам відео частіше. Дякую. Па-па!